Озвучено Книжкова хмаринка. Генрі Уайтхед. Губи. Невільничий барк Корчмар Саул під командуванням капітана Люка Мартіна, який прибув із Картахени, став на якірну стоянку у гавані Сент-Томаса, столиці датської Вест-Індії. З мартинівської шхуни, що пришвартувалася з підвітряного боку, спустили шлюпку. Перший помічник вирушив до начальника гавані із проханням дозволити змінити місце стоянки. Шлюпка Мартіна відстала ярдів на 50, і той прокричав офіцеру, що зійшов на берег. «Ой, передайте Лоліку, що я охоче поміняюся з вашим капітаном місцями. Що у вас на борту, бренді? Беру 6 ящиків». Офіцер, французький мулат, кивнув і щось відмітив у своєму записнику, не сповільнюючи кроку. Сусідство рабовласницького барка не сприяло привітності, і на обличчі француза, незважаючи на вигідну угоду, було написано огиду. Він коротко кинув через плече. «Добре, капітане». Мартін зістрибнув на берег, коли офіцер уже зник за рогом якоїсь портової будівлі і вирушив услід, бурмотячи напівголосно. «Еге, красунчику, базікаєш англійською мовою мореплавців, а думаєш як? Чи не твої родичі набилися у мене в трюмі, а красень?» Пошукавши очима фігуру мулата, Мартін нікого не побачив, повернувся і попрямував у своїх справах у форт. Колонія потребувала чорних рабів. Нещодавнє повстання на острові Сент-Ян неабияк зменшило чисельність темношкірого населення. Французькі та іспанські війська не пошкодували пороху. Цього вечора в капітана Мартіна була зручна можливість вигідно збути частину свого вантажу. Вірний американській натурі, Мартін негайно отримав необхідний дозвіл і до 4-ї години вже був на судні, де йшли приготування до торгу. Брандспойти із забортною водою розбивали чорну людську масу, що під наглядом білих матросів виповзала на світ із темних провалів люку. Темношкірих рабів, що мружилися під яскравими променями липневого сонця, обливали мильною водою, потім спеціальними щітками на довгих рукоятках поспіхом шкрябали тіла і проганяли під струменями потужних брандспойтів. Навколо корабля кружляли місцеві човники, переповнені цікавими папуасами. Лайка і погрози третього помічника спонукали їх триматися на шанобливій відстані. До 7-ї години до барка причалило кілька яликів, у яких сиділи солдати, озброєні карабінами з примкнутими багнетами. 117 африканських рабів мали поповнити західні плантації острова. Розвантаження почалося вже при світі ламп. Уздовж бортів розмістився конвой, який унеможливлював втечу. Портовий чиновник підраховував чорних невільників, і щільно набиті неповороткі човни зусиллями інших рабів повільно відвалювали, прямуючи до місця вивантаження.
В останній групі змучених африканців йшла струнка, висока негритянка, що притискала новонароджене немовля до грудей. Відставши від одноплемінників, жінка заколисувала дитину, що плакала, і, здається, мало звертала увагу на те, що відбувається навколо. Люк Мартін, що почервонів від злості, з силою підхльоснув її. На струнких стегнах закарбувалися криваві рубці. Не повертаючи голови, вона промовила кілька слів на діалекті або. Мартін безцеремонно підштовхнув її до трапу і грубо вилаявся, ще раз опустивши батіг на блискучі гомілки. Жінка з котячою гнучкістю повернулася, промовила ті ж слова і ніби для ласки схилилася до плеча капітана. Лайка застрягла в глотці у Мартіна. Наступної секунди він завив від болю, рука, випустивши батіг, затискала рану на шиї. Дюжина негрів відтіснила його від жінки, яка ковзнула в натовп, поки він мукав і тряс головою, не пам'ятаючи себе від болю. Не наважившись на переслідування, він швидко спустився до каюти, щоб перев'язати рану. Думка про можливі наслідки укусу викликала в ньому жах. Після щурячого людський укус найнебезпечніший, і якщо не обробити рану, легко може початися зараження крові. Великі м'язи на шиї були розполосані, наче ножем. Коли він з'явився, перев'язаний на швидкоруч уривками рушника, корабель залишив останній ялик, навантажений рабами. На борту залишалися двоє жандармів та портовий чиновник із сумкою грошей. Зачинившись у кормовій каюті, чиновник з капітаном цілу годину рахували і перекладали стоси монет, поки пузата сулія з ромом, не перестаючи, походжала між двома склянками на столі. О другій ночі, під час відблиску місяця, корчмар Саул попрямував до виходу з бухти. Наступним за курсом лежав Норфолк, штат Вірджинія, звідки, розпродавши вантаж, що залишився, корабель вирушав вгору вздовж узбережжя в рідний Бостон. Через кілька годин після труднощів, пов'язаних з виходом навіть із такої простої бухти, як Сент-Томас, Мартін передав штурвал вахтовому офіцеру і спустився в каюту. Страшна рана на шиї розпухла. Капітан відправив юнгу за першим помічником Меттью Паундзом, щоб той нарешті промив і перев'язав її як слід. Було незручно, проклята тварюка, займатися цим самому. Розмотавши невміло накладену пов'язку, Паундс зблід і відступив на крок, пробурмотів щось невиразне. Шматки бинтів, просочені кров'ю, залишилися на підлозі. Побачивши його реакцію, Мартін виставив помічника за двері і сам обробив рану.
Цієї ночі Мартіну не спалося. Його долали думки про угоду, яку він уклав із короткоруким данцем. Можна було продати всіх невільників, хай попітніють цукровими плантаціями. Однак доводилося дотримуватись колишніх домовленостей. Задуха і хвороби неабияк потрясли його вантаж за час довгої подорожі Карибським морем, тим часом як треба було доставити партію рабів до Норфолку. З яким задоволенням він утопив би їх усіх і зі спокійною душею повернув би до рідних берегів у Бостон, де на нього чекала наречена та пишне весілля наступного дня після прибуття. Лідія. Капітана обурювала нетерпіння, незважаючи на те, що корчмар Саул під усіма вітрилами стрімко просувався до мети під попутними вітрами торгових широт. Рана нестерпно нила, біль не вщухав ані на мить. Капітан повертався, лаючись у теплоту ночі, але тільки перед світанком впав у нетривале забуття. Вранці на шиї палало справжнє вогнище виснажливого каламутного болю. Люк Мартін прокинувся і обережно випростався, спираючись на обидві руки. Шия не гнулась і не поверталася. Перев'язка була болісною, але він не став кликати помічників, аби як справившись сам. Не було дзеркальця, щоб розглянути рану. Капітан відпускав бороду під час плавання. Відкоркувавши пляшку, він обережно припік хворе місце ямайським ромом. Пекучий біль викликав новий потік лайок. Стюарт, зайнятий сервіруванням столу, глянув на нього з подивом, коли капітан з'явився на палубі. Нічого дивного, від ниючого болю в шиї він рухався боком на кшталт краба. Наказавши підняти стакселі і переконавшись, що вони тримають вітер, Мартін знову повернувся до каюти. Обід застав його в диявольськи поганому настрої. Незважаючи на попутний вітер, який з кожною хвилиною наближав корабель до рідних бостонських берегів та Лідії, ніхто з команди не наважувався попадатися на очі капітанові. Розподіливши між трьома помічниками нічні вахти, без видимої причини вилаяв стюарда, що подавав йому вечерю. Він замкнувся в каюті, де, зірвавши сорочку і куртку, змочив рану, що саднила, олією кокосової пальми. Біль поширився до ліктя лівої руки, пронизав, здавалося, кожне волокно, кожен нерв його мускулистої шиї, стрясаючи пульс, наче спіймана тварина. Процедура принесла полегшення. Він згадав, що сказала йому негритянка. Слова не були схожі на мову або цей напівдикий лінгва франка, який служить для спілкування работорговців з їхньою чорномазою худобою. Скоріше, це був діалект якогось континентального африканського племені. Значення слів залишалося незрозумілим, але кілька гортанних складів нагадували спів жерців вуду, котрі робили криваві жертвопринесення своїм чорним богам. Змучений перев'язкою, Люк Мартін майже відразу заснув.
Уві сні незнайомі слова нескінченно повторювалися в його мозку, і він зрозумів, що вони означають. По пробудженні о 4:00 ранку при світлі зловісного місяця і звуках корабельного дзвона сорочка капітана виявилася просоченою холодним потом, крапельки блищали на лобі і в густій бороді. Страждаючи, він запалив свічку і вилаяв себе за те, що протягом дня не спромігся знайти дзеркальце. Гер Самнер, третій помічник, голився. Ще двоє чи троє матросів теж. На борту щонайменше півдюжини дзеркал. Завтра треба забрати одне. Що там бовкнула ця чорна мавпа? Він здригнувся. Значення слів розчинилося у темних глибинах пам'яті. Що толку згадувати негритянську балаканину? Чорт, ну звичайно. Як з такою раною він може зустрітися з Лідією? Погасивши свічку, він насилу вповз у ліжко. Слова. Вони виникали з хистких туманів сну. Їхній загрозливий сенс коливався, обступав, рідшаючи на світанку. Сонячне проміння знов відштовхнуло значення. Капітан неспокійно кидався, обливаючись потом, а слова продовжували рухатися, трусити його мозок. До полудня він скинув із себе залишки жахливого заціпеніння. Голова шуміла, мов величезна морська раковина, прикладена до вуха. Біль поштовхами повз по всьому тілу. Здавалося, його молотили ланцюгами. Нога, спущена на підлогу, зачепила ящик із віскі, придбаний у порту Сент-Томаса. Ковток спиртного освіжив Мартіна. Вогняний струмінь приємно обпік шлунок. Отак буде краще. Відставивши пляшку, він безуспішно спробував підвестися з ліжка. Невидимий молот продовжував трощити півкулі мозку, що гуде не гірше сотні осиних роїв. Напівоглушений, слабкий Люк Мартін відкинувся назад на подушку. Моторошні незрозумілі образи проносилися перед його очима, жили в тілі, вибухали болем, вирували, переливались, наче тіло не належало йому одному. Фокус чужої присутності пульсував у пошкоджених м'язах шиї, там, де їх розірвав укус. Його знайшов стюард. Після обережного, але наполегливого стукіту він наважився прочинити двері і зазирнув у щілинку. Змінившись в обличчі, він негайно поспішив до Паунза. Після короткої наради з черговим офіцером Самнером Паунс наодинці спустився штормтрапом і зупинився перед дверима капітанської каюти. Будучи людиною небоязкого десятка, він не наважувався відразу увійти. У присутності капітана Мартіна ніхто на Саулі не почував себе спокійно.
Паунс привідкрив двері і зазирнув усередину, після чого обережно переступив поріг каюти. Мартін лежав на боці, ковдра сповзла на підлогу. З-під лахміття пов'язки виднілася рана, що кровоточила. Здивований Паунс пильно вдивився. Його обличчя набуло крейдового білого переляканого відтінку. Не кажучи жодного слова, помічник піднявся на палубу і покликав Самнера. Після короткої розмови Самнер зник у своїй каюті, але через деякий час знову з'явився, злякано озираючись. Наблизившись до борту, він крадькома дістав з-за пазухи якусь блискучу річ і, з силою розмахнувшись по високій дузі, шпурнув у море. Падаючи, предмет перекинувся, двічі блиснувши в променях, перш ніж його поглинула безодня. Це було дзеркало. О 4:00 пополудні Паунс знову спустився до каюти. Цього разу на стукіт обізвався голос Мартіна. «Як ваше здоров'я, сер?» – спитав Паунс. «Краще», – озвався капітан. «Клята рана. Цілу ніч не давала заснути. Гадаю, криза вже минула». Настала важка пауза. Говорити більше не було про що. Після кількох незначних фраз Паунс повернув розмову до корабельних справ, сподіваючись відвернути капітана від поганих спогадів. Хитрість вдалася. Люк Мартін вислухав свого помічника, віддав необхідні розпорядження, і Паунс залишив каюту. Щодо Мартіна, він недаремно сказав, що йому вже краще. Після обіду він прокинувся з почуттям, що все гірше залишилося позаду. Рана трохи боліла, але не так сильно, як раніше. Капітан застелив постіль, розсіяно одягнувся і крикнув Юнзі подати каву в каюту. Все ж таки, коли через 10 хвилин він з'явився на палубі, його не можна було вважати за одужуючу людину. Риси загострилися, високі вилиці обтягнула шкіра, щось у його обличчі змушувало людей замовкати при наближенні капітана. Не пропускаючи жодної дрібниці, він обійшов корабель, проте цього дня його цікавість була чисто поверхневою. Щоденні турботи допомагали приглушити різкий пульсуючий біль. Але варто йому затихнути, і незнайомий голос знову нашіптував три варварські слова, вимовлені жінкою, невідомою говіркою. Щойно туман болю опадав, він чув таємниче «Акунду», наче чиїсь губи рухалися, шепочучи це слово в гарячковому сутінку його свідомості. Проклятий привид, подумав він, сидячи в каюті після огляду. Опівдні знову треба було йти на палубу, але він залишився, прислухаючись, що шепоче дивний голос у вусі над раною.
Тиша в капітанській каюті здивувала стюарда. В тому, що несподівана рана виснажила нерви капітана Люка, його здогад був абсолютно правильний. Але далі брутальному розуму стюарду було не проникнути. Справжня причина вразила б його. Справа в тому, що капітан Люк, кровожерливий мисливець за неграми, злякався. Він майже не торкнувся обіду. Коли стюард спустився, щоб забрати тацю, капітан мовчки вийшов із каюти і попрямував на ют. Корабель під усіма вітрилами мчав зі швидкістю 12 кабельтів на годину. Задерши голову, Мартін глянув на верхні реї, проте Самнеру, що стояв поруч, здалося, що погляд капітана блукає десь усередині. Питання, що послідувало за спогляданням, застало його зненацька. «Я хотів позичити в тебе люстерко для гоління», – тихо промовив Мартін. Самнер почервонів, саме про це його попереджав Паунс. «Перепрошую, сер, я не маю дзеркала, до Сент-Томаса було, а там зникло». З цими словами він пошкреб смаглявою рукою дводенну щетину. Замість звичайного реву та вибуху прокльонів капітан Мартін безмовно повернувся і рушив у бік напівбака. Самнер з цікавістю провів його поглядом до дверей матроського кубрика. Несподівано його обпекла думка. Чорт, він же дістане дзеркало у Дейва Слоуна. Помічник кинувся розшукувати Паунза, щоб попередити його. Сенс всієї історії був вищим за його розуміння, коли він спробував дізнатися про причину. Паунс просто відмовив, що капітан не повинен бачити своєї рани. «Вона так страшно виглядає», – наважився спитати Самнер. Шкіра омертвіла. Паунс зіщулився від спогаду. Майже фіолетова, схожа на негритянські губи. Замкнувшись у каюті, Мартін почав розмотувати бинти, які приховували рану. Болюча перев'язка наближалася до завершення, коли почувся стукіт у двері. Поспішно застібаючись, наче його застали за якимось непристойним заняттям, капітан піднявся на палубу. Паунс протримав його із корабельними справами майже 20 хвилин. Віддавши накази незвичним для моряків тихим голосом, Мартін повернувся до себе. Шматок дзеркала, здобутий у Слоуна на баку, безвісти зник зі столика. Він ретельно обшукав кожен куточок, кожну щілинку в підлозі. Якби таке сталося раніше, стюарда чекала би буря прокльонів. Тепер капітан сидів знесилений і обводив каюту незрячим поглядом. Його мозок, слух, замість безглуздого «акунду» незнайомий голос чистою англійською мовою твердив йому: «За борт, у воду».
У безплідному очікуванні минула година. У рожевих сутінках вмираючого заходу сонця на самоті капітан з агонією, загнаної в кут тварини, почав стягувати з себе сорочку. Розмотавши бинти, він обережно торкнувся шиї рукою і відразу відчув холод і слабкість. Пальці, обмацуючи шкіру навколо рани, торкнулися її. 2 годинами пізніше Паунс знайшов капітана, що ниць лежав на підлозі у купі ганчір'я, непритомний. Старий вірний Паунс переніс м'яке тіло капітана, зріст якого перевищував 6 футів, у крісло і влив крізь стислі зуби ковток рому. Обмотав скинутою сорочкою розпухлу шию. Ще через півгодини розтирань, міцних ляпасів і нових порцій рому Люк Мартін, схоже, прокинувся. Його відповіді звучали незрозуміло. Здавалося, він бачить когось ще, крім Паунза, перед собою. Якийсь нечутний голос ставив йому запитання. Так, стомлено відповів капітан. Так, немає сил. Здивовано дивлячись на капітана, помічник здригнувся, наткнувшись поглядом на його знівечену руку. На місці трьох середніх пальців стирчали закривавлені обрубки. Кровотеча зупинилася, і з-під кірки підсохлої крові виглядали начисто спиляні шматки кістки, наче рука побувала в пащі акули. Обробивши рани, Паунд знову почав розрушувати Мартіна, проте очі останнього не ставали притомнішими. Здавалося, він прислухається до якихось потойбічних звуків. Час від часу він кивав, а одного разу промовив, звертаючись до когось. «Добре, я йду». Паунс відвідав його за годину. Капітан сидів у тому ж положенні, згорбившись, до всього байдужий. «Вечеря готова», – доповів Паунс, але Люк Мартін навіть не підняв очей. Губи його рухалися. Нахилившись, Паунс розібрав дивне бурмотіння. «Так, так, іду», – повторювалося раз по раз. Розгублений помічник навшпиньки вислизнув з каюти. «Капітан хворий, Макгвайре», – звернувся він до маленького стюарда. «Можеш забрати тацю». «Добре, сер». Коли стюард пішов, помічник повернувся до каюти, звідки щойно вийшов. Перед дверима він зупинився. Усередині розмовляли двоє. Люку Мартіну відповідав тихий негритянський голос. Його володаркою цілком могла бути жінка чи дитина. Не знаючи, що подумати, Паунд слухав, приклавши вухо до дверей. Поза всяким сумнівом, у каюті велася розмова. На запитання капітана слідувала тиха відповідь. Питання і знову відповідь. Звідки з'явився другий голос? Дітей на судні не було. Дюжина друга жінок були надійно замкнені в трюмі і навряд чи без сторонньої допомоги могли вибратися із смердючого пекла. До того ж, ще 15 хвилин тому в каюті капітана не було нікого стороннього.
Паунс підняв руку і завмер, не наважуючись постукати. Крижаний холод пробіг по його спині, коли він почув слова, які Мартін шепотів під час перев'язки. Він здригнувся при спогаді. Корчмар Саул – погане судно. Мало хто знав це краще за помічника, який зробив неабиякий внесок у репутацію плавучого пекла, де замість чортів були матроси, а замість грішників – чорні раби. Проте шепіт, що долинав з-за дверей, перевершував звичні жахи плавучої в'язниці. Так, так, іду. Ніби стогін лунало всередині каюти, і незнайомий голос вторив йому. Без перестанку, не зупиняючись ні на секунду, пульсуючи в темпі, що все пришвидшується. Несподівано голоси замовкли, наче опустилася звуконепроникна завіса. Паунс випростався, обсмикнув сурдут і постукав. Двері відчинилися, і з них випав Люк Мартін, не видячи дивлячись перед собою запаленими очима. Відступивши на крок, Паунс спостерігав, як капітан, хитаючись, підіймається по трапу. Ще секунда, і він зник на палубі. За минувші години одяг капітана перетворився на лахміття. Штани порвалися, сорочка клаптем повисла на тілі. Каюта була порожня. Окинувши її швидким поглядом, Паунс вибіг на палубу. Припавши до борту, капітан споглядав хвилі, що котилися. Диск субтропічного сонця остаточно закотився за лінію горизонту. Тишу порушував звук форштевня, що прорізав метрові хвилі на тисячомильному шляху до Вірджинії. Старий Паунс ледве встиг перегородити дорогу Мартіну, що попрямував до грок щогли. Самогубство. Капітан вирішив стрибнути з щогли. Проклятий шепіт. Немов роздратований перешкодою, Мартін кинувся на людину, що перешкодила. Перешкода? Майже 20 років ніхто не наважувався суперечити йому ані на суші, ані на морі. Люди відступали перед його величезними кулаками та голосом, схожим на гуркіт грому. Сутичка була короткою та жорстокою. Поле бою освітлювало рівне світло зірок, порушуване скупими відблисками чадної лампи з китовим жиром, підвішеної біля люка. Паунс марно намагався відірвати Мартіна від щогли, до якої той привалився, і щоразу його різкі рухи залишали все менше одягу. У темряву летіли лахміття, бинти, що закривали шию. Ще один шматок матерії полетів у темряву, і Паунс заплющив очі, щоб не бачити того, що відкрилося його очам. Бо на шиї, де щойно був розмотаний останній клапоть, ворушилися чудові, досконалі, припухлої форми негритянські губи. Білі зуби блиснули в диявольській усмішці, розтулилися, і перш ніж жах примусив Паунза відвернутися, рожевий язик облизав губи.
Коли Паунс, скований холодом цього диявольського бачення, поступово отямився під теплим вест-індським бризом і озирнувся, Люка Мартіна не було ні на палубі корабля, ні в зелених хвилях моря, що тікали за кормою.